Хочу показати вам, де я збираю гриби шампіньйони. Ось полуничка в мене на городі, там перчик, капусточка і берег, і шампіньйончики. Ось, дивіться. Ось. Гляньте скільки. Це я вже назбирала стільки. Це п'ятилітрове відеречко, майже повне. Дивіться. Бачите? Ось. Ось так ми збираємо гриби. Он є, і он. Може, не видно. Ось, дивіться. Я колись купила гриби, вони мене, ну, щось ми їх не іспользували, шампіньйончики. Я їх винесла на город, порозтопкувала їх. І зараз такий маємо урожай. Ось так. Отак можна вирощувати гриби. Ось такий урожай. Ми назбирали сьогодні стільки грибочків. Бачите? Прямо коло хати. Далеко йти не треба. Опеньків ще нема, бо в нас ще й опеньки ростуть. Ще опеньків немає. А це моя полуничка. Тільки посадила свіжий, свіжий рядочок новий. Сорт називається Бріла. Е, також новий сорт я приобрела Фейт, Елоді і Лючія. Це моє таке, мій такий заробіток. Тяжко коло неї трудиться, але вона себе оправдує. Це остатки перчика, вже треба зібрати. А листя з'їсть коза, свині, кури. Наша капусточка агресор. Ось така. Ми капусту не поливаємо, не підкормлюємо, нічого їй не робимо. І навіть не обробляємо від захворювань. Кожен рік ми садимо на новому місці. Ось така капусточка у нас. Вже ми майже города прибрали. Це в нас після ранньої капусти, горчиця, овес віка засіяний рядочок. Ось така плантація невеличка. Ось. Це ми, воно підросте, ми будемо ще козочки косити зелене, щоб вона мала силу, бо вона носить зараз козеняток. Ну і трошки свинкам, звісно, дамо. Не без цього.
Ось, бачите, оце в нас ми так засіваємо після ранньої картошки. Це в нас тут маленький кусочок ранньої картоплі був. І отака цвітна капусточка в нас ще є. Ось. Ну, тут головки ще не видно, але вже вон, бачите, такі по кілограма півтора-два будуть. Отак. Подивіться, яка в нас ще суничка. Подивіться, яка красота. Жовтень місяць, а в нас, подивіться, яке, який ще урожай. Гляньте. Вон. Дивіться. Ми її накриваємо і ще до Нового року ми збираємо суницю. Доброго дня, ми з України. Ми знову у крольчатнику. Розкажу вам наші новини, які в нас сталися. Новини доволі приємні. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, будемо розповідати. Хто помнить мою кроличку експериментальну? Ось експеримент. восьмого дев'ятого вона гуляла. Гуляла вона зі своїм татом. Мама у неї Каліфорнія, а тато срібло. І я її звела із її татом для е, отримання е, результату. Бо пишуть, що не можна зводити близько родственних, але я хочу спробувати. Півень не дасть розказати. І в нас сьогодні, десь час назад, вона привела кроленяток. Отак. Витираємо ручки обов'язково, щоб у нас руки були чистенькі і пахли. І дивимося, кого вона нам привела. Ох, подивіться, яке в нас разнообразіє. І сірі, чорненькі видно будуть, і біленькі. Отакі карапузики. Доволі гарненькі на вид. Так, маємо три, сім штук маємо. Сім штук маємо. Вона, видно, їх уже покормила. Це час назад родилося кроленятко. Подивіться, які пузики. Покормила вона славно, значить, молочко в нас є. <coughs> Я вибачаюсь, в мене алергія. Давайте будемо важити. У нас є з чим зрівняти. Ось ваги виставляємо на нуль. І кладемо п'ятдесят шість.
Так, п'ятдесят шість. Угу. Так, візьмемо біленьку. п'ятдесят чотири. Це вона буквально час назад привела. Так, п'ятдесят дев'ять. Вага доволі гарна. Навіть дуже. Дивіться, які. Накормлені дуже гарно. сорок вісім. п'ятдесят вісім. Ми зараз бистренько, щоб вернути їх на місце, щоб мама не хвилювалася. Так, п'ятдесят вісім. І сорок п'ять. сорок п'ять. Ось такі наші малючки. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, ми їх ховаємо назад у гніздишко, щоб мама не хвилювалася. Ми їх повертаємо зараз назад. Ой, я вибачаюсь, трошки незручно одною рукою. О, ні, мертвих ніде в нас немає. Значить, все дуже добре. Ось такі в нас ще результати. Результати доволі гарні. Дивіться, ці у нас були п'ятдесят вісім, п'ятдесят, сорок сім, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, сорок вісім і сорок вісім. Тут вага сорок вісім і сорок п'ять самі маленькі, а то п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять і два по п'ятдесят вісім. Доволі таки гарні результати. Будемо через п'ять днів, зважимо знову і будемо бачити результат. І будемо зрівнювати, наскільки різниця. Тут у лапочки дуже великий, роз-, дуже великий розбіг був у вазі кроленя, тут доволі таки гарний. Будемо бачити далі, як будуть рости, як будуть розвиватися, як будуть набирати вагу.
Ось такі справи у нас. Ось наш татусь. Ось такий красавець у нас. Дуже гарний. Він мені дуже подобається. У нього коротенькі вушка, коротенька мордочка. Подивіться, це він линяє так. Линяє він капітально. Да? Хороший ти наш. Ой. Зараз у кроликів видно лінька, линяють капітально. Кроленята сьогодні отримали другу дозу е, цього байкокса. Так що вони вже в нас, будемо вважати, проглистовані. Кроличка теж. Бачите, які в неї коротюсінькі вушка. Гляньте. Ось моя рука. О, бачите? О, на ладошечку. На ладошечку. Ось такі в нас, у нас лапусечка. Зараз вона линяє дуже активно. Все, що залишилось від кульбабки. Ну, кроленятка доволі задоволені, задовільні, хороші. Отакі ми маємо результати. Так що, кому подобається, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Все буде Україна!